Російські війська ракетами обстріляли Кривий Ріг, влучили в гідроспоруду. Рівень води в річці Інгулець збільшився в кілька разів. Жителі Дніпра й досі прибирають в своїх квартирах наслідки ракетного обстрілу російських військ. Дніпрянин здобув золото на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту. Перемогу отримав за стрибок з трампліну довжиною понад шістдесят метрів. Зі спортсменом поспілкувались наші журналісти.
Війська Р Ф надвечір чотирнадцятого вересня завдали ракетного удару по Кривому Рогу. За повідомленням оперативного угрупування військ «Каховка», військові армії Р Ф влучили по західній околиці міста. А за інформацією радника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, російські війська направили максимальну кількість зброї на гідротехнічні споруди, аби створити надзвичайну ситуацію. У деяких районах Кривого Рогу призупинене водопостачання, зокрема Саксаганському та Центрально-міському районах. Рівень води у річці Інгулець збільшився в кілька разів. За попередніми даними, армія Р Ф випустила по Кривому Рогу вісім крилатих ракет.
Тут плот у нас був, тут у нас поляна була така здорова. Взрыв був один взрыв, потім второй, последовав третій, четвертий зразу, і пролетіло три ракети, отако прямо над нашим кооперативом. Три ракети пролетіло. Ми бігали до річки, вода ще вроде не піднімалась. За минут двадцять-двадцять п'ять вода почала підніматися. Потім почала прям, ну, быстро почала підніматися вода. Метрів п'ять, може шість піднялося. Отам берег, то там плот у нас стояв, там плигали за той, як вона називається, тарзанка. О, то його нема, воно він вже там по, по, цей, по затопу, затоплений.
Так, було влучання в підприємство критичної інфраструктури, яке забезпечує воду. Відразу всіх заспокою. Нікого не затопить. Всі будуть з водою. Так, є часткові пошкодження, і наразі тут на місці працюють всі. Влада району, влада міста, всі комунальні служби, горводоканал, Д С Н С, поліція. Всі працюють одна, як одна велика команда. Тож, шановні, не панікуйте. Самий великий ворог у нас наразі – це паніка. Зберігайте спокій.
Вже четвертий день Євген разом з друзями прибирають наслідки ракетного обстрілу в своїй квартирі та під'їзді. Від самого ранку вони прибирають на даху, розбирають сміття та речі колишніх мешканців. Від удару російської ракети дах розбитий, опади заливають квартири людей.
Ну, з якоїсь
Євген, його дівчина Альона та собака Рада вціліли. В квартирі вибито всі шибки, пошкоджені меблі, стіни та стеля. За підрахунками будівельної організації, збитки тільки за вибиті шибки більше тридцяти тисяч гривень. Проте спочатку треба відремонтувати дах.
Побило балки, які тримають старий е, посічений е, шифер. І що якщо піде сильна злива, або сильний е, вітер, або сніг, то це все просто впаде е, на, на мою квартиру.
На заклик про допомогу відгукнулися друзі Євгена. З даху зібрали вже більше сотні мішків сміття. Чоловік каже, ввечері після роботи на прибирання збереться ще більше людей.
Ми своїми силами згуртувались і почали е, лагодити хоч мінімально дах, бо зараз тиждень дощів, і якщо цього екстреному порядку не зробити, то, ну, буде все, дом, будинок буде в аварійному стані.
Хлопці спускають з даху, а ми носимо донизу до смітника все, що знаходимо на даху. Складно жити без даху над головою, а поносити то таке.
Прибирає разом з усіма і сусідка Євгена Ілона. Каже, всі чотири дні прибирає та виносить воду, коли йдуть дощі. В двох кімнатах у стелі дірки.
У мене стелі попадали, небо бачите, з даху. Ось, і воно сиплеться і сиплеться.
Були ж дощі, як ви тут?
Е, текло. Усе текло, сестра мені допомагала. Ми бігали з тазиками, каструльками. Ну, все, що було, все от стояло по всій хаті.
Євген каже, будівельники, подивившись дах, повідомили, що ремонт коштуватиме не менше трьох мільйонів гривень. Комунальники понівечений дах оглянули, проте коли почнуться ремонтні роботи, не повідомили. Тим часом на ремонт квартири Євгена його друзі відкрили збір грошей. Анастасія Галасюк, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.
Я переселенец. э, м, До этого я работал в милиции с две тысячи четырнадцатого года. В семнадцатом году пошел в ЗСУ, точнее морскую пехоту, три года от- отслужил. Э, И сейчас вот двадцать четвёртого февраля, когда случилась полномасштабная война, э, пошел опять же по мобилизации. Я был в Луганске, мы начинали с блокпостов, стояли. Э, Уже тогда были пере, пере- э, референдумы. Мне пришлось с Луганска уехать, э, то, что я не признавал это, их Новороссию, вообще Россию. двадцать восьмого февраля уже этого года э, уже служил в двадцать пятой по мобилизации, э, начинался в Авдеевке. Новоселовка, Верхний Торецк и под Донецком. В Авдеевке тогда они хотели прорваться, э, это в март месяц был, э, По- э, с- Там было самые ж- жесткие бои в Авдеевке. И пытались прорваться. <clears throat> М, Мы по- сбили, подорвали им танк и две бэхи не дали прорваться. Мы тогда э, были под Новоселовкой, и нас, э, не прекращая, шесть часов м, бомбили м, артиллерия, танки. М, В окопе, да, ч- страшно было. И уже думал, ну вот, все, все. Ну, а потом н- наша артиллерия отработала, м, сушки поднялись, и м, потом уже так аж дух, так все наши начали лупить, отбили. Вернем Крым и вернем Луганск и Донецк. Я сам с Луганска, и, м, и вернем, м, ну, вернусь домой я. Это уже не тот, конечно, дом, но все равно хочется, тянет, да. Мы сильны духом. Мы очень сильны духом и, и даем по зубам. И поддержка, поддержка нашего населения, детей, э, родных, близких. Мы боремся за будущее, <clears throat> за свою семью, за детей, вообще за народ. О, Спасибо волонтерам, спасибо детям, спасибо, кто помогает. Даже доброе слово там, вот проходишь там, там, говорит, героям слава, там приятно вообще за поддержку людей. Мы верим и мы переможем.
Педагогів дитячих садочків навчають працювати онлайн. Для них в Центрі професійного розвитку проводять освітню толоку, розказують, як проводити з малечою дистанційні уроки. В дитячому садочку, де працює Олена Фісенко, двісті тридцять дітей. Нині через воєнний стан заклад не працює.
Ми очікуємо на зустріч з найкращими спікерами України, на знайомство з новими методиками, формами роботи, інноваційними технологіями, як правильно організовувати дистанційну роботу, як користуватися освітніми платформами Zoom, Classroom, які рекомендовані Міністерством освіти.
Ну, це, мабуть, навіть не навчання, це є тренінги, це є обмін досвідом, це є рекомендації, які ми будемо надавати закладам дошкільної освіти.
Тетяна переселенка з Краматорська, говорить, її молодша онука дошкільного віку і мала би ходити у садочок. У навчанні в форматі онлайн жінка не бачить сенсу.
Детский садик для того, чтобы ребенка можно было отдать в детский сад на какое-то время и родителю пойти на работу, чтобы заработать денег. А тут получается то же самое. Родитель без работы, ребенок с ним, но тем не менее он находится в саду. Это опять же он не в саду. И родитель не может попасть на работу.
Катерина розповідає, думали віддати дитину у приватний садочок, навчатися офлайн, але дочка не хоче залишати друзів.
Ну, а що вони в садочку? Бігають, скачуть, танцюють. По телевізору <laughs> так не поскачеш. Ну, по телевізору їх не усадиш, во-первых, перед комп'ютером. Бо вони малі бігають постійно.
Нині всі охочі можуть отримувати завдання для навчання через Фейсбук-спільноту «Смарт-освіта» або у Вайбері. А вже після закінчення тренінгів для педагогів навчання онлайн кожен садочок зможе влаштовувати окремо через платформи, погоджені Міністерством освіти. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Championships. Here he comes, jump number three.
Oh, that looks good.
That That is the jump. Yes.
Цей стрибок довжиною шістдесят сім і сім десятих метрів приніс Данилу Фійченку золото на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту.
Був чемпіонат Європи в Італії, в Ричето, де я посів перше місце у стрибках з трампліну, друге місце у фігурному катанні та друге місце у багатоборстві.
Утім, підготовка Данила до чемпіонату Європи була частково зірвана, розповідає тренер.
После Всемирных игр на две недели у него потерялись лыжи. То есть авиакомпания потеряла его лыжи. Поэтому пока нашли лыжи, пока их доставили с Польши, прошло две недели. Из-за тревог, из-за ракет, которые пускают с территории России, с Белоруссии, конечно, бывали такие срывы.
Цьогоріч Данило вже здобув золото за стрибки з трампліна на Всесвітніх іграх у С Ш А. На чемпіонаті Європи змагався за першість серед шістдесяти спортсменів з вісімнадцяти країн.
Seven meters from Ukraine, it's Danylo Filchenko.
Важкий час для нас, для українських спортсменів, та коментатори, та інші спортсмени дуже поважають, і вони були дуже раді бачити нас на чемпіонатах, що ми взагалі виступаємо.
Свою дружбу з іноземними спортсменами Данило спрямував на допомогу Україні. Так збирає кошти на техніку для військових.
Мені збрасували кошти друзі-воднолижники з, з усього світу, та завдяки котрим я зміг приобрести автівки для З С У та багато подзорні труби, дрони і Starlink.
Нині Данило планує поїхати за кордон, де зможе тренуватися на воді навіть взимку, аби наступного року побити свій особистий рекорд уже на чемпіонаті світу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
У підземці Кривого Рогу відкрили виставку «Очі війни». Відкриває експозицію триптих Олександра Юрченка. За словами художника, писати такі картини його надихнула зустріч з вимушеними переселенцями з Херсонщини. На три картини художник витратив кілька тижнів.
Я вважаю, що кожен художник має мати свою якусь громадську позицію і її висловлювати. От. Ну, я розумію людей, які зараз кажуть, що не на часі, от в мене немає творчої наснаги такої, що це малювати війну, не хочу. Ну, це їхній вибір, ну, хай буде так. Але якщо в людини є що сказати, значить вона повинна це сказати.
У експозиції близько двадцяти картин місцевих художників та понад тридцять світлин. Пасажири швидкісного кажуть, акція подобається.
І наші криворіжці молодці, що підтримують хлопців, і ми, як можемо, теж стараємося і підтримати і матеріально, і в плані вещей, ну, такого плану. Я вважаю, дуже красиво, і щоб допомагали люди, покупали, щоб денежку хлопцям нашим.
Враження досить емоційне, тому що бачити ці очі війни, які бачили смуток, жаль, страх, автор дуже гарно передав ці емоції.
За словами організаторів, мистецька акція триватиме до двадцять першого вересня. Кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.